Вітаю всіх! Попали такі переключателі МП1101 УХЛ3. Ось такі вони з кнопками. Всі працюючі йшли. Ось так виглядали. Ось такого типу, друзі, переключателі. Використовувались в якійсь серйозній, мабуть, техніці чи апаратурі, того що доволі рідкісні переключателі. Як бачимо, видержка на 660 вольт, 440. Тобто в таких переключателях міститься срібло мінімум. Якщо їх розбирати, тут знаходяться самі контакти та такі, як сказати, бігунки. І, друзі, чим у апаратурі використовувалося з більшим вольтажом переключатель, тим там дорогоцінніший метал повинен бути. В кого є такі переключателі поломані, можете їх сміло розбирати. В кого є цілі, рекомендую продати на якомусь аукціоні, типу Віоліті. Це буде набагато краще. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.